Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустичної системи від компанії JBL, серія Stage 1, модель 42F. Динаміки розміром 10 см постачаються ось такій фірмовій упаковці. Давайте розглянемо їх комплектацію. Всередині у нас йде інструкція невеличка, рекламація. Потужність даного комплекту, як заявляє виробник, номінальна 40 Вт, пікова потужність 320 Вт. Є також монтажний комплект даних динаміків. Динаміки постачаються без захисних решіток в комплекті. Ось такий мають вигляд. Невеличка монтажна глибина, всього 41 мм. Інший динамік абсолютно ідентичний. Ось такий має вигляд. Кошик штампований зі сталі у даних динаміків. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Чутливість у даних динаміків заявлена 88 дБ, опір мають 4 Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.